Псалом 51. Провідникові хору. Псалом Давида, коли увійшов пророк Натан до нього, після того, як був він звицавією. Помилуй мене Боже з милости твоєї, з великого милосердя Твого зітри мої провини. Обмий мене повнотою від вини моєї, очисть мене від гріха мого. Провини бо мої я знаю. І гріх мій завжди передо мною тобі, тобі єдиному згрішив я, і зло на очах твоїх учинив я, щоб ти у вироку твоїм був оправданий, і правий, коли будеш судити. Я ж у беззаконні народився, гріху зачала мене моя мати. Ти любиш правду у серці, і в глибині душі мудрости мене навчаєш. Окропи мене із сопом. І я буду чистий, обмий мене, і я над сніг буду біліший. Дай мені відчути радість і веселість, нехай радіють кості, які ти покрушив. Відверни лице Твоє від гріхів моїх і зітри усі мої провини, серце чисте, створи мені, о Боже, і дух потужний віднови внутрі моїм. Не відкидай мене від обличчя Твого. Духа Твого Святого не відбирай від мене, поверни мені радість спасіння Твого, і змецни мене духом благородним, щоб доріг твоїх навчив я беззаконних, і грішники, щоб навернулися до тебе. Визволь мене від кровопролиття Боже, Боже мій спаси, і язик мій буде радуватись Твоїм милосердям. Господи, відчини губи мої. І уста мої возвістять хвалу твою. Ти, бо не любиш жертви, і все палення, коли б я й дав, ти не хочеш. Жертви Богові, Дух сокрушений, серцем сокрушеним і смиренним, ти, Боже, не нехтуєш. Щасти, Сіонові, о Боже, твоєю благою волею, і відбудуй Єрусалимські море. Тоді приймеш прихильно законні жертви. Приносини і всепальні жертви, тоді принесуть телят на твій жертовник.